Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Воно мало вийти зранку, але сталася невеличка габела. На жаль, при записі SharePlay з минулого стріму саме з відкриттям паків відбувалися лаги. І через це я виклав відеозапис, ну, повноцінне відео де-факто для своїх в телеграм-каналі. Тому, якщо хочете подивитися, тут QR-код, переходьте за посиланням і буде вам щастя. А наразі я вас запрошую до перегляду другої частини відео, яке було заплановано на вечір, але викладається наразі. І це в нас оновлені піки на 87 базовий Triple Threat або UCL, UVCL Hero. Тут вони підняли все ж таки плюс один рейтинг гравців, які вам можуть випасти по відношенню до того, що було. І відповідно ми очікуємо також на компенсацію. Ті з вас, хто відкривали з некоректним описом минулого разу. Окрім того, і оновили 88 плюс базову ACDC або Winter Wild Cards ікону, також Player Pick, один з трьох гравців на вибір. Тут взагалі не змінилося нічого. Ну і маємо 28 лише відсотків лайків і 22% лайків на героя. А як з цього падає, чи викрутили вони дроп так само, як і в паках в цих нових рулетках, ви можете побачити наразі. Приємного вам перегляду. Ну, давайте поглянемо, що тут падає. Як я завжди кажу, не відкриваєш, то не ловиш. Ну, габела, бери fodder. Навіть твій склад. Ну, який Рікін? Та нащо тобі Рікін? Бери fodder. Ну що, другий? Ну да. Я не буду це збирати. І вам не раджу, чесно. Ну, серйозно. Це просто too much. Ці герої базові, вони навіть не базові, там половина фодерних. Навіщо це треба? То, напевно, сьогодні всі повага, да? Коли і герої, і паки. Бікстан Лізаразю, ну вже ні, вже навіть Лізаразю це нікуди. Ну, от скажіть мені, чат, куди ці звичайні герої? Кому вони зараз потрібні? Ну серйозно, ну це сміх, ні? Я не правий? Пан Росло, і він швидко відкриває свого героя і отримає Стіва Макманамана версії Champions League. Ну це хоча б щось, але 100к йому ціна. А скільки цей пік коштує, друзі? Вони не потрібні, але ви крутите. Пане Соніатері, успіхів вам. Давайте. Що в нас тут буде? Підвисання буде. І три габели. Let's go. І одразу другий. Слухайте, ну тут хоча б можна вибрати когось, за кого можна побігати. Але цей Жюлі, я не впевнений, що відбиває вартість піку.
А, Беніні була 85-та. А, то я не побачив. Ага. Fodder в першому піці. Ну це прям люта, люта шляпа. І зрозуміло, що їм давати компенсацію. І такі, окей, ми виріжемо дроп просто в нуль. Подивіться, скільки ми вже їх відкрили? Штук 8, да? Жодного адекватного. Жодного. Нуль. Щоб я отримав паки. Ти, чи... Воу, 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 з вуха. Все, я бачу, бро, бачу, можеш відкривати. Ми тебе бачимо. Ярі Літманен, Дієго Forlan і Хав'єр Маскерано. Жодної перемоги з цього піку ми ще не бачили. До речі, це тим, хто ще не збирав. Неймовірна шляпа. Ну то бери Дудика за нього. Ну, хоча який тобі Дудик? Ну, Дудика може під якісь кубки, але це неймовірно. Окей, EA. Ми розуміємо. Там всюди була шляпа, але ну тут має бути Роберто Карлос. Будь ласка. Я не знаю, як вас ще просити. Ну будьте людьми. Роберто Карлос. Оу. Неймовірно, друже. Ну просто я не знаю, що в такі моменти. Подвійний скам FC. Від нас повага FC, але оце я навіть не знаю. Тут точно габела, ми вже звикли. Ми не бачили тут нормальних карточок. Оярзабаль. Беру тобі fodder, звісно, тому що такі козаки, як Шкірі та Зідан, навряд чи зайдуть тобі в команду. Але кумір, до речі, бачили ми гарні картки. Можливо, хоча б тут щось сьогодні топове в нас буде. Жесть. Руд Ван Ністелрой, Вейн Руні і Хав'єр Дзанетті. Просто жесть. І всі звичайні. Огидно таке бачити. Ну, як гравцеві я просто не розумію. Да, oh my God, я б так само відреагував. Я беру fodder, напевно, да? Будь-який, тут неважливо. В тебе керування, Damage Dealer, в мене керування. Дякую, братан, що дочекався. Турецька мова і пік на героя. Він вирішив заскамитись. І отримав, я хотів сказати, Руя Кошту, і це гарно, але це ж Руя Кошта нічого не коштує, да? Тому це лише 89-й fodder. Це неймовірно. Дякую, друже, за контент. Не знаю, на що ви скамитесь на героїв, бо це люта просто, люта габела, але без але. Вони подивіться, що вони зробили. Вони просто прибрали 86-х, і вони додали 87 сюди. І pack weight вирізали в нуль, тому що розуміють, що люди будуть це збирати, і розуміють, що ще й буде компенсація. Ну, типу, як? Ну, що це таке? Ну окей, Кол. Скільки він коштує зараз на маркеті? 150к?
Юрген Клоп. Почекайте. Юрген Клоп. Емблема Ліверпуля. Мені боляче, коли я це бачу. Але це капіта Карлос Альберто, і він приніс тобі удачу. Тому що це, пане Юрген, не можуть EA нічого зробити навіть своїм анлаковим дропом, коли в нас є пане Юрген. You will never walk alone, друже. Сподіваюсь, ти вболіваєш за червоних, а не просто дав. Да, вболіваю, тому що в нього, подивіться, і бейджик також Ліверпуль. Толя, два героя, навіть не зважаючи на твій аккаунт, я не сподіваюся тут щось побачити. Ну реально, бо тут просто вони викрутили не те, що в нуль, бро, ти бачиш сам все. Вони викрутили в мінус, давайте без натягування зроблю. Окей, Кеслер. Толя отримав найкращий дроп за сьогодні. Але це все одно лише картка Кеслер. Я беру тобі її, тобі ніхто там в склад не залітає, але це хоча б fodder. Постійно від тебе контент, дякую. Мені хочеться плакати, тому що я вже здогадуюсь, що тут буде. Але, ну можливо, хоча б щось, EA. Слухай, дають Мусіалу, і <laughs> він в нього є. Оу. Оу, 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 оу. Ну я точно беру його 100%, бо це хоча б fodder. Яка в тебе відеокарта? Гарне запитання. Інше, наступний, будь ласка. <laughs> По-моєму, якась GeForce чи Nvidia, які ще там є. <laughs> Друже, давай, герой. Ну, до речі, цей пік була перемога, але він в тебе є. Бомпастор — це теж була перемога, але в тебе теж є. Я теж беру fodder. Зільєш, якщо що, на еволюції. Чи на цей обмін. Пак за поінти ще. Окей, Дімка, зрозумів. Тоді це зільємо кудись дублікати. Ще один герой. Відкриваю. Це вже габела. Беру fodder. Точно беру fodder. Скинеш параметри ПК. Да, Санька, скину, може, щось і придумаю. А я зможу джойстик від консолі під'єднати до ПК? Саня ж він айтішник, він скаже мені, да. Він побачить мої налаштування і поплаче. Окей. EA, ви бачили багато всього, що людина зібрала. Ви просто зобов'язані дати тут гарну ікону. Будь ласка. Окей, Вандерсар, я хоча б трошки видохнув, тому що не дублікат. І це для когось найкращий кіпер в грі. Давайте я буду казати так. Добре, то є непогано. Ти можеш побачити. Добре, два героя, друзі. Наш чат і Discord, і всі скамляться все одно, незважаючи на те, що тут немає гарних карточок. Подивіться, їх просто прибрали. Просто прибрали, вони неадекватні, але люди все одно це збирають. Друзі, хто ще не збирав, не збирайте. То вже пацани зібрали. Ну, але це ненормально. Жодної картки не було, яку прям комусь склад залетіло. Це ненормально.
Цікаво. Це ікона. Добре. Бажаю успіхів з твоєю іконою. Ну, це скам. Скам, скам, скам. Лам же точно ні. Я беру Лінекер або це fodder. Навряд чи ти будеш такого ламу загравати. Лінекер це хоча б fodder. Так, чат, у нас ікона. І він хоче R10. А отримує три базові картки. І я беру fodder, впевнений, в твій склад ніхто з них не зайде. Ми відкриємо цього героя і побачимо тут Давіда Жіноля. Я був близько. Я зробив все, що міг. <laughs> Друже, в тебе дублікати, але я не бачу сенсу брати low rate fodder. Друже, бажаємо тобі успіхів з твоєю іконою. А були сьогодні не. Да, були не базові, да? Був хтось Сандер, але якийсь і в іконах дроп. Вони таке враження, що в них є якийсь тумблер, і вони просто все вирізали. Добре, друже, це ікона, і це Толя, і це консерва Джетті. Ано, ми не приймаємо ставок. Ні-ні-ні. Ван Бастен. Ні, Толь, це не те, що треба. Да. Ван Бастен це fodder, хоча б відносно того, що інші роботяги ловили, то ще якось непогано, але ну ти розумієш. Куміри, і в нього і ікони, і герої. Окей, це дуже цікаво. Добре. Я б розпочинав з героїв, бо їх два. А, це династії, вибачте. Але Філ Фоден це перемога як для цього піку. Добре, це непогано. Окей. Що в нас тут? Габела. Бери рейтинг. Ну, Фоден це хоча б щось. І це хто? Гову. Ну, я б, напевно, вже теж брав fodder. Уявляєте, який рівень цих піків, якщо непогану картку з Triple Threat, і ми беремо реально fodder. І він швидко відкриває. Слухай, Рікі Кака, то є дуже непогано. То прям перемога. То є перемога. Це пік на куміра, друзі. Черговий пік на куміра. Люди все одно це збирають. Я бажаю тобі успіхів. Я беру Бергкампа 100%. Це не для твого складу 100%. Гаррінча. Ні, Гаринча. <laughs> Для мене він Гаринча. Окей. Кумір, чи буде тут Гаринча? Ні, але буде Лоран Блан. А там, по-моєму, неймовірна команда, да? Там купа ікон, там Мальдіні і Ван Дайк. Блан жодного з них не посуне зі стартового складу. Друже, бери сам. Окей, в нас і герой, і кумір. Дякую величезне, друже. Шалений контент. Побачимо, що тобі тут випаде. Тут я навіть не сподіваюсь. Угу. Виключно беру fodder, бо команда неймовірна. І кумір.
Підвисання. Ну, це Габела. Ван Бастен, Принц і Алонсо. Ні, Габела. Я беру Ван Бастена, тому що він просто fodder, і за нього можна побігати, на відміну від Принца. В мене є керування, він мені це дає, а я тоді зроблю це. Дивись, і одразу, одразу, так ловили топові картки. Хто там, забаньте в чаті людину, яка казала, що так можна зловити топові картки. І в мене ще ікона. Хто? Сміт. Якщо б це було Хем, Андрюха, Барезі, Сміт і Бергкамп. Ну це погано.